Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо відео з кафе в тіні, бо стало вже гаряче в Medugorje. Хотіли зміни планів, то ось вам, бачите, я вже змінюю ракурси кожного дня майже. І сьогодні візьмемо також повідомлення нам, яке понеділок завжди починаємо тиждень. І цей тиждень почнемо з цього послання, ну, і будемо просуватися цілий тиждень в цьому посланні. 18 вересня 1986 рік. Дорогі діти, і сьогодні дякую вам за все, що ви зробили для мене цими днями. Особливо, дорогі діти, в ім'я Ісуса дякую вам за жертви, які ви принесли минулого тижня. Дорогі діти, ви забуваєте, що хочу від вас жертв, щоб вам допомогти і відігнати від вас сатану. Тому знову закликаю вас, щоб особливою шаною до Бога приносили жертви. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І, власне, Марія сьогодні дякує нам за жертви, які ми приносимо. Жертва, офяра – це є щось, що ми жертвуємо. Навіть ти, коли час свій жертвуєш на молитву, це також якась жертва є, бо ти жертвуєш свій час, жертвуєш свої гроші, десь їдеш на реколекції, десь їдеш на паломництво. То є завжди жертва, бо ти витрачаєш кошти, витрачаєш час, витрачаєш, ну, жертвуєш це. Коли ти євангелізуєш, коли ти десь проголошуєш Слово Боже, десь робиш добрі справи, то це все є жертва. Бо ти жертвуєш свій час для Бога, де ти розмовляєш з Богом, де ти, ну, буквально все, що ти робиш на славу Божу, то є жертвою, жертвою такою, але приємною. І каже Господь, приємна жертва мені угодна, це коли ти робиш її з власної волі, з вільної волі, не для когось, не для людей, аби показати, що я добре молюся, я добре вихований або ще щось. А коли ти дійсно робиш це для Бога. Таємна така жертва, таємна, в тайні зроблена. Коли жертвуєш, каже, наприклад, гроші Господь, то роби так, щоб права рука не знала, що робить ліва. Тобто не роби це на показ, на показуху, а роби це таємно, щоб ніхто не знав. І тоді, коли це таємно, Бог бачить це і винагороджує. І, власне, ось такі жертви, Марія, дякую за такі жертви, які є утаємничені, які зроблені. І ти навіть іноді можеш не знати, що ти зробив цю жертву, приніс цю жертву.
Але приємні Марії, приємні Богові. Бо Бог каже, що, і Марія сьогодні каже, що дякую вам за ці жертви, які ви зробили на минулому тижні. І заохочую вас в цьому тижні це робити. І це дуже важливо для нас пам'ятати, що кожна хвилинка, кожна думка про Царство Боже, кожне намагання поширити Царство Боже, це, власне, є жертва також, яка приємна Богові. Дорогі діти, в ім'я Ісуса дякую вам за жертви. А Марія каже тобі сьогодні, дякую тобі за жертви, які ти приніс минулого тижня. Дорога дитина, не забувай, що хочу від тебе жертв, щоб тобі допомогти і відігнати від тебе сатану. Це в жертву входить і піст, в жертву входить і розвиток духовний, будь-яке навчання входить в ці жертви. Ну, навчання в плані тому християнського плану. Не кажу, що навчання погане, але і таке потрібне навчання, і духовне навчання також потрібне. І потім Марія через ці всі жертви може допомогти відігнати від тебе сатану і від мене. І це дуже важливо. Не зупинятися. Жертвувати далі, жертвувати свій час, жертвувати ресурси. І з особливою шаною до Бога приносити жертви. Марія каже, тому знову закликаю тебе, щоб з особливою шаною до Бога приносив свої жертви. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні проста практика. Принести жертву, яку можеш. Власне, але зробити це з особливою шаною до Бога. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.